Доброго дня, любі першокласники! Я вас вітаю із новим цікавим пізнавальним етапом вашого життя. Ви стали ліцеїстами. Цей шлях ми розпочнемо разом, зробимо перший крок до цікавого світу знань. Тож хочу вам побажати, хай легко все в житті вдається, і щастя вам нехай всміхнеться. Шановні колеги, батьки, я щиро вас вітаю і хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, великого терпіння та мирного нам усім неба.
Добрий день, наші маленькі ліцеїсти! Від імені випускників одинадцятого класу вітаємо вас з першим навчальним днем, першим шкільним святом, першим уроком.
Запам'ятайте добре ці хвилини, нехай привітним буде до вас світ. Віднині школярі ви України, надія нашої держави, її квіт.
І святом знань ми радо вас вітаємо і з задоволенням учитися бажаємо.
Сьогодні чудове і радісне свято – День знань. Перший дзвоник лунає.
Не бійся, першокласнику, вступай в країну знань, вона є променем надій і сподівань.
Ще бажаємо наснаги, добрих успіхів, відваги, славних перемог чимало, щоб і про вас, і про ліцей наш перший ширилася добра слава.
Не підняли, не по будильнику, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать випускники. Гей, дивіться всі на нас, нас ведуть у перший клас. Перший значить вищий клас, пропустіть ви нас. Першоклашки, всюду першоклашки, і на сходах школи суєта. Нам за ручку з мамами не страшно, страшно зустріти чорного кота.
Першокласки, всюди першокласки, і на сходах школи суєта. Нам за ручку з мамами не страшно, страшно зустріти чорного кота. Скоро дзвінок і стигне на вулицях, шум голосів розпочнеться урок. Вам нам пора, тільки хвилюємо, що чорний кіт забіг за куток. Ми тут головні весь час, нас ведуть у перший клас. Перший значить вищий клас, пропустіть ви нас. Першокласи, всюди першокласи, і на сходах школи суєта. Нам за ручку з мамами не страшно, страшно зустріти чорного кота. Першокласи, всюди першокласи, і на сходах школи суєта. Нам за ручку з мамами не страшно, страшно зустріти чорного кота. Першокласи, всюди першокласи, і на сходах школи суєта. Нам за ручку з мамами не страшно, страшно зустріти чорного кота. Страшно зустріти чорного кота.